Досить часто отримую замовлення на консультацію, як оформити відсрочку від мобілізації так, щоб не з'являтися у ТЦК. Зрозуміло, що після перегляду всіх цих відео, як когось насильно тягнуть до військкомату, пропадає бажання туди з'являтися добровільно, навіть якщо із документами все гаразд і є право на відсрочку. Але, на жаль, до кінця оформити відсрочку від мобілізації можливо тільки при особистої присутності. Хоча більшість оформлень відбувається спокійно, якщо все зробити правильно. По-перше, треба заздалегідь відправити до військкомату цінним листом з описом вкладення відповідні документи та заявою з проханням надати відсрочку від мобілізації. Таким чином, факт подання документів буде зафіксовано. Після чого у ТЦК ви отримуєте нового зразка військово-обліковий документ за необхідності та оформлюється відсрочка. Якщо з вашим правом на відсрочку не погоджуються та вручають вам мобілізаційну повістку, необхідно вимагати складання акту про відмову від такої повістки та оскаржувати надалі ці дії в судовому порядку. Для отримання додаткових роз'яснень даного приводу або для іншої правової допомоги ви завжди можете звернутися до мене, всі контакти для платних послуг зазначені на відео.